Екіпаж! Всі пристебнулися?
Да!
Поїхали! Привіт.
Привіт, Марат! А ти чув, що Андрій знову якийсь пристрій придумав?
Ні, не чув. Ти чула про новий пристрій Андрія?
Ні, а що там?
Не знаю, мені Маша там щось ще сказала.
Так пошли до Маші.
О, привіт!
Привіт. А що то за пристрій?
Кажуть, що він вмикає світло на відстані.
Можливо, він ще ворота відкриває?
А я чула, що навіть вазони може поливати, коли нікого немає вдома.
А може, він ще дроном може керувати?
Так що це за пристрій?
Андрій його називає Zipclicker.
Круто!
Круто!
Давайте позвонимо йому.
Алло.
Привіт, Андрій. Що робиш?
Та пристрій тестую.
То йди до нас, розкажи про свій пристрій.
Скоро буду. Привіт. Привіт, Марате.
То давай, розказуй.
Це універсальний пристрій, який допомагає керувати чимось, наприклад, годівниці для тварин, чи, наприклад, поливанням рослин, чи дронами, відкриванням воріт. Він зроблений на базі Arduino Nano і N R F двадцять чотири L нуль один.
А який принцип дії приладу? Так, з чого він складається?
Принцип дії зав'язаний на спілкуванні двох Н Р F, а складається він на базі Arduino і N R F двадцять чотири L нуль один.
Віка, ти щось зрозуміла?
Ні, я нічого не зрозуміла, але воно цікаве.
А який радіус дії зіпліпера?
Від півтори до двох тисяч метрів.
Вау!
Це навіть схоже на розумний будинок.
Так, та ще й дронами можна керувати.
Тобто це ще один крок до розумного та безпечного міста.
До розумного та безпечного міста.